Добрий день! Я викладачка фізики та астрономії. Запрошую вас до кабінету фізики. Сьогодні ми генеруємо і вивчаємо світлові явища за допомогою штучного інтелекту. І разом зробимо нашу подорож неймовірною. Отож, нумо у чарівний, таємничий, дивовижний світ оптичних явищ.
А я згенерував північне сяйво. Погляньте, воно неймовірне!
Його кольори можуть бути різними: зеленими, червоними, рожевими, фіолетовими. Цікавий факт: чим ближче до полюсів Землі, тим більше імовірність побачити це дивовижне явище.
А я згенерувала веселку, яка з'являється на небі після дощу.
Ви бачите, як виглядає веселка. У, вона неперевершена. А ще ми бачимо, що вона складається з сіми кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий.
Я згенерував міражі. Це такі оптичні ілюзії, які можуть змінювати сприйняття світу навколо. Погляньте, вони виглядають дуже магічно і обумовлені заломленням світла. Цікавий факт: міражі можна спостерігати у різних місцях, найчастіше у пустелях через особливості рельєфу і циркуляції повітря.
А я створив оптичне явище гало. Це цікаве атмосферне явище може з'являтися навколо Сонця або Місяця. Давайте розглянемо його. Одне із явищ, яке може зачарувати як, як дітей, так і дорослих. Погляньте, яке сяйво!
Тепер ви знаєте, що світлові явища роблять наше життя яскравішим та веселішим. До нових зустрічей у кабінеті фізики. А ми прямуємо он на той острів відпочивати та вивчати світлові явища. Пока-пока!
Скоро зустрінемося!